Доброго дня, діти! Сьогодні на нашому уроці ми з вами будемо робити ось такого маленького янголятко. Лялечка Ангел – це добрий оберіг, помічник у справах. Для виготовлення її знадобиться два клаптика тканини, розмір одного 15 на 15 сантиметрів, другого десь 11 на 11 або 13 на 13. Також нам понадобиться клаптик синтепона або вати і стрічки двох кольорів, жовта і блакитна, якщо ми будемо робити патріотичного янголятка. І також, ну, стрічка одна – це очелля, яке буде пов'язуватися на голівку нашого янголятка, а друга стрічка нам понадобиться, ми зробимо ось таку петельку, щоб нашого янголятка можливо було якось подвішувати, мабуть, у машині чи де вам зручно. Для того, щоб лялька-оберіг допомагала в житті і охороняла людину від зла, дуже важливо при виготовленні бути в гарному настрої і подумки бажати добра і здоров'я тому, для кого цей янгол призначений. Оскільки ми робимо ляльку-оберіг, слідуючи стародавнім традиціям, то не використовуємо в роботі ножиці і голку. Тканину не відрізаємо, а відриваємо. Коли відриваємо клапоть, на кінцях тканини виступають торочки, що ідеально підходять для крил, оскільки це виглядає як пір'ячка. Всі частини ляльки не зшиваємо голкою, а пов'язуємо нитками.